Всім доброго дня. Шановні колеги, розпочинаємо чергову комісію з питань планування фінансів, бюджету, інвестицій та міжнародного співробітництва селищної ради. Насамперед я би хотів найперше подякувати Василю Михайловичу за і депутатам, які є, за довіру. Я не знаю, чи це як воно, чи, чи це дякувати, чи не дуже, але за, принаймні за довіру, можливість очолити дану комісію. В принципі, пропоную роботу комісії розпочати. Хто за, щоб розпочати роботу комісії? Відповідно до плану роботи комісії, вам розданий порядок денний комісії, він включає в себе більше тридцяти питань, але профільних у нас не є багато питань. За пропоную внести винести на голосування порядок денний за основу. Хто за, прошу голосувати. Якщо є у когось якісь питання до порядку денного, запитання або якісь пропозиції, прошу. Шановні колеги. Немає? Тоді порядок денний за основу і в цілому, прошу, пропоную. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Відповідно до даного порядку денного перше питання про внесення змін та, та доповнень до положення про відділ економіки та соціально-економічного планування Солотвинської селищної ради. Відповідає Купчак Лілія Дмитрівна.
Дмитрівна, ну, Лілія Дмитрівна ще у відпустці, є Прокопишин Мар'яна Михайлівна. Будь ласка. Головний спеціаліст.
Шановні депутати, шановні присутні, виноситься рішення про внесення змін та доповнень до положення про відділ економіки. Так коротко скажу, що оскільки на відділ економіки покладаються додаткові повноваження, саме це є підготовка і забезпечення вчасного виконання середньострокового плану пріоритетних інвестицій, і це рішення буде, ці повноваження відділ буде здійснювати щорічно на щорічній основі, то пропонується внести додаткові повноваження в відділ економіки і додати пунктом два два вісім до положення про відділ додаткові повноваження. Це робота з порталом ДРІП здебільшого і створення плану стратегічних пріоритетних інвестицій. Так, це зміна одного пункту.
В принципі, зрозуміло, технічне питання, у когось є якісь питання. Ну, це, це потрібне питання, ну, це більше не похоже на технічне питання. Немає питань, можемо голосувати в цілому. Це наше профільне питання на комісії, то голосуємо. Хто за внесення даного питання на рішення, ну, за і винесення на сесію. Друге питання про затвердження плану та заходів трансформації мережі закладів загальної середньої освіти та створення академічного ліцею Солотвинської селищної ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Доповідає голова начальника освіти Рудяк. І
Івана Юріївна.
Шановні члени комісії, пропонується до вашій увазі план та заходи трансформації мережі закладів загальної середньої освіти та створення академічного ліцею Солотвинської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять сьомий навчальні роки. Відповідно до статей тридцять другої та шістдесят шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей тридцять другої та тридцять п'ятої тридцять сьомої Закону України про повну загальну середню освіту, з метою упорядкування мережі закладів загальної середньої освіти, підвищення якості освітніх послуг та створення умов для здобуття профільної середньої освіти. Та з метою реалізації державної політики в галузі освіти Солотвинська селищна рада пропонує затвердити склад та заходи трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Солотвинської селищної ради згідно додатків, координацію роботи та узагальнення інформації щодо виконання цього рішення покласти на начальника управління освіти, молоді та спорту Солотвинської селищної ради. План трансформації мережі закладів загальної середньої освіти закладів Солотвинської громади оприлюднити на офіційному веб-сайті Солотвинської селищної ради та управління освіти, молоді та спорту Солотвинської селищної ради.
У когось є запитання?
Тобто всюди е, вже не буде старшої школи, тільки Солотвин.
Так, буде тільки один академічний ліцей на базі Солотвинського ліцею. Це буде окремо юридично створена організація, структура.
А в яких приміщеннях?
Це буде розділено по крилах. Те саме приміщення, так, по корпусу.
Е, яка кількість планова дітей?
Ну, у вас є тут згідно до триста дітей.
триста на ліцеї?
На одну паралель, на десятий клас ми почнемо, з десятого класу.
триста дітей?
Ну, так, ну, вся мережа закладів освіти громади.
То можна.
Звичайно.
А тоді перші дев'яті Солотвини так, так само будуть?
Залишається. Тому десяті одинадцяті їх вже не буде на базі ліцею, то вже буде гімназія.
Ну, просто зараз скільки? п'ятсот дітей, так?
Ну, у них потужність вісімсот на вісімсот дітей Солотвинського ліцею.
Зараз інакшого варіанту немає. Просто ущільнення класів хіба що.
Ущільнення приміщень. Так, і приміщень. Тому що приміщення вони зараз розпорошені.
Так, так. Угу.
Діти ходять по кабінетах, у них нема кабінетної системи, що діти зайняті в всіх кабінетах. Там просто зайняті вчителями. Тут така система. А коли вже прийде до облаштування мережі, вони вже не будуть настільки розпорошені.
Вони будуть за конкретним класом, так?
За конкретним кабінетом закріплено. Це дозволяє. Проектна потужність дозволяє.
Угу.
Е, є запитання? Немає.
В принципі, далі
Шановні колеги, берете до уваги, але я вам задам таку інформацію, як секретар селищної ради Василь Янчук. Попередня мережа Зорянівської громади, ви були в курсі, ви розуміли. По профільному поки області То, що затвердили, Звенська громада мала би бути в Солотвинській громаді. Але довожу до відома, що на асоціації міст, я знаю, що Звенівська територіальна громада буде звертатися, щоб відкрити свій профільний ліцей. Свій
Всі хочуть свій
Я в це не, я, я в це не вірю, що відбудеться.
профільний, так, свій профільний.
Я, в принципі,
Е, і це, що ми приймаємо, це, це не то, що ми їх включаємо, ви собі розумієте, це попередньо. Але наскільки я спілкувався з Звенічем і наскільки я спілкувався з департаментом освіти, вони, Звеніч заявив, що він буде свою подавати пропозицію. По цілій мережі, в тому, що йде Київ область, Звенівська громада у Солотвинській громаді. Але це буде вирішувати Звенівська Т Г вже.
А скільки в них дітей?
То по е, шостий, сьомий от назва, тут я так дивлюся,
в них немає дітей.
Там є табличка.
тут в таблиці до дев'яносто вісім дітей так розумію.
У довідці.
Так.
Шостий клас це буде майбутній, восьмий клас це майбутній десятий, їхніх дев'яносто вісім дітей. Тоді майбутній одинадцятий вісімдесят шість дітей і майбутній дванадцятий сімдесят чотири дитини. Тобто йде набір.
Просто я так говорю, аби депутати, бо будуть мати в матеріалах. Це я скажу все на освітній комісії, дванадцятій годині, о другій годині буде освітня освіти комісія. Але я знаю, Звеніч заявив, Звеніч по мережі обласній Київській входить в Солотвинську громаду.
Угу.
Але це буде вирішувати сама Звенівська громада і освіта.
Дивіться, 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 я більш ніж, я більш ніж впевнений, що це Дзвиняч, там є асоціація міст підняла це питання, але я більш ніж впевнений, що Дзвиняч, ну, це щоб Солотвина ще отримала свій академічний ліцей.
А може то з ними перевести бесіду, щоб вони нас?
По Дзвинячу, ну я на дев'яносто дев'ять і дев'ять впевнений, що вони їм просто там в них немає кількості дітей.
А добре, а Дзиніч може сказати, що не хоче до Богородчанки?
Може будь-куди.
Вони можуть і схотіти, але коли попередньо була нарада, то Міністерство освіти передбачило заклади освіти Дзвенівської громади до Солотвини. Вони навіть передбачали Журацьку гімназію до Солотвини, але так як вона зараз входить у склад Богородчанської громади і голова сказав, що довіз для нього це не проблема, вони ну, дозволяються, але їм по територіально вони дивляться, де їм краще довозити. Навіть не, не те, що кількість дітей чи створення окремого академічного ліцею, довіз по, по траєкторії.
Ну, я ще раз кажу, я більш ніж, це не то, що це треба буде добре попрацювати, щоб в Солотвині був створений.
Це на папері триста дітей, а реально скільки буде дітей?
Так, це напевно. Я просто, я, я реально був на багатьох цих нарадах, не так все,
Я думаю, що зорієнтувати.
Ні, але то будуть просто бойкувати по коледжах.
не так все просто, там не вистачає кількості дітей на паралелях,
Е, так, але дивіться, тому що е, профільна освіта також буде змінена.
Розумію.
І е, навчання дітей буде більше забезпечуватись по місцю проживання. Вони хочуть змусити контингент дітей е, вибирати той профіль, який вони можуть обрати по місцю проживання. Там також зміни чекаємо, тому що це є загально великі зміни, великі зміни, не тільки закладів загальної середньої, а й профільної освіти.
А це буде профілі різні, можливо?
Різні, різні, тут будуть різні профілі, тому вони і передбачають більше паралелі.
А що таке, е, казали, що хто не закінчить школу, чи як то? Хто піде після дев'ятого і закінчить коледж, не буде мати права вступати в університет?
Ні, ні. Так само там буде три роки навчання, як і в академічному ліцеї.
Я теж думаю, що ні, але
Це ми не можемо, це ж як, ми не право про усі учні, усі діти мають право на здобуття освіти. Ми не виконуємо.
Просто якщо ми до першого вересня на, на Кабінет міністрів не подаємо це рішення, то ми взагалі в прольоті будемо закрити
Добре, добре, а в мене, в мене
Будемо
школу.
ще одне питання.
пояснювати.
А то перше, а чому це тільки, тільки от, вже прямо не те, що в останній поїзд, а ми вже поїзд,
Ми так дотягнули. Останні. Так, так.
В червні місяці ми в червні місяці я готувала ще ці документи, тоді я пішла у відпустку, цим більше ніхто не займався на той час.
поїзд їде, а ми, а ми ззаді біжимо е, і...
Не знаю, чому так.
Наші освіти
А потім, а потім ми...
На, станом на двадцяте серпня ми мали вже надати департаменту освіти наше рішення від громади щодо створення академічного ліцею. Чому так терміново? Тому що не зайдуть кошти освітньої субвенції на облаштування кабінетів.
Голосування кабінетів, щоб знайшли кошти, це треба великий проект, я знаю, ми цим займалися.
Ні, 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 це, це державної субвенції забезпечують фінансування цих кабінетів.
Це держава, це всі.
Ну, ви мені розказуєте, я цю субвенцію зробив. Розумієте, яка от, одна з чотирьох є в області. Я знаю, як це, якщо ви створили мережу, це не означає, що кошти до, що, що зайде, що зайдуть до, до вас
всі пам'ятають.
Ну, це...
ці. Розумієте, зараз двадцять два, були станом на зараз двадцять дві позиції, ми, я, ну, і тільки чотири проекти в області е, пройшли.
Ну, те, що департамент доніс до нас, те ми й доносимо.
І це, і це правильно, і, і, і це, що, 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 ми, що ми приймемо рішення, це не, це не, не означає, що субвенція зробила. Щоб субвенція була там ще треба скільки роботи провести, що...
Ну, вони тоді забезпечують обладнанням кабінети, передбачається.
Ну, це перше рішення має бути.
Це перше,
Так, перше рішення має бути.
Так, я згідний.
би ми не випали з мережі. Я говорю відкрито на камеру. Все, на цьому таке. Там далі час покаже. Би ми не випали з мережі, ми подаємо, буде. А ви знаєте про закон, який відмінили про закриття малих шкіл.
Мало не знаю.
Приймають,
Закон, ні, дивіться,
Ну, я
відміняють.
дивіться, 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 ні, ні, це неправильно.
говорю.
Закон не відмінили. Е, є звернення Верховної Ради до Кабінету Міністрів, де не застосовувати норму про шістдесят учнів з двадцять шостого року.
Норма.
Про шістдесят, а про сорок п'ять навіть вже мови немає. А це є е, закон, це є звернення Верховної Ради до Кабінету Міністрів. Е, плюс там не так все просто, тому що якщо Кабінет Міністрів це проголосує, а в нас вся освітня субвенція йде з гранту, з європейських коштів в рамках програми Ukraine Facility, то якщо вони це профінансують, зроблять, то не, далеко не факт, як, як буде з нашою субвенцією. Тому там не так все просто, як е, багато попіарилися, але по факту м, нічого ще не відмінили, просто є звернення Верховної Ради до Кабінету Міністрів. І це на двадцять шостий рік, про шістдесят, про сорок п'ять е, вже все питання, поїзд вже поїхав.
Добре, почули. У кого ще є питання?
Ну, у нас немає, в принципі, це питання до, до відома, бо це не, не, не наше профільне. Слідуюче питання про затвердження е, трансформації мережі.
Про затвердження трансформації мережі закладів загальної середньої освіти та створення академічного ліцею Солотвинської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять сьомий навчальні роки. Ем, інформація начальника управління освіти, е, молоді та спорту Солотвинської селищної ради щодо аналізу створення академічного ліцею та трансформації мережі ліцеїв закладів загальної середньої освіти Солотвинської селищної ради проаналізовано та взято до відома. Провести з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року трансформацію мережі закладів загальної середньої освіти, що належать до комунальної власності Солотвинської селищної ради шляхом припинення функціонування Солотвинського ліцею та реорганізацію в гімназію за адресою селище Солотвин, вулиця Грушевського, сімнадцять. Створення академіч-, Солотвинського академічного ліцею з ліцензованим обсягом для профільної середньої освіти в селищі Солотвин за адресою вулиця Грушевського, сімнадцять на базі Солотвинського ліцею до першого дев'ятого дві тисячі двадцять сьомого року. Перепрофілювання Солотвинського, Бабчинського, Марківського, Гуменявського, Гутівського, Яблунського та Порогівського ліцеїв у гімназії у складі громади до першого дев'ятого дві тисячі двадцять сьомого року відповідно до законодавства. Визнати Солотвинську селищну раду засновником Солотвинського академічного ліцею, управління освіти, молоді та спорту Солотвинської селищної ради органом управління. Доручити управлінню освіти, молоді та спорту Солотвинської селищної ради забезпечити припинення набору до десятих класів у Солотвинському, Марківському, Бабчинському, Манявському, Яблунському, Порогівському та Гутівському ліцеях з першого дев'ятого дві тисячі двадцять сьомого року з урахуванням перепрофілювання. Подати державному реєстратору документи для створення академічного ліцею та реорганізації З С О. Забезпечити отримання ліцензії на освітню діяльність. Здійснити кадрове, матеріально-технічне, методичне забезпечення.